Всім привіт! Сьогодні у нас відео тест двох лампочок. Одна узбекистанська, друга турецька. І хто підписаний на канал, а хто не підписаний, заходьте, підписуйтесь, підтримуйте український контент, ставте вподобайки. Цю лампочку дев'яти ватну, Lucem, чи як вона, ця Cata Узбекистан, я її вже переробив, поставив акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І зараз це я вам все покажу, скільки вона реально просвітить. Тут акумулятор стоїть дві тисячі чотириста міліампер Samsung, но він не першої свіжості. Він же, ну, беушний. Ось так. Будемо тестити, скільки вона просвітить. А ця лампочка Cata, це є Туреччина, вона йде семи ватна. Може ви бачили, ціна такої лампочки е, гривень триста п'ятдесят чотириста, є на сайтах різні. Ну, описа тут немає. Я опис знайшов на сайтах, на Розетці, або я не пам'ятаю, на якомусь сайті. Там пише, що вона світить дві години, заряджається до чотирьох годин, світить дві години. В неї режимів немає, в неї один режим, сім ват вона світить і все. В цій ж лампочці є режими сто, п'ятдесят і п'ятнадцять. Але характеристики, заявлені на інструкції і коробці, тут не співпадають. І я її тестив, вона годину світить на сто відсотків. Ну, на, на дві години, я думаю, на п'ятдесят буде світити. Ну, але мені не потрібно п'ятдесят, мені потрібно сто, максимально скільки ця лампочка просвітить. І ця, і ця. Ця моя перероблена. Відео вже є на каналі, так що переходьте. Цю ми зараз будемо тестити. Просто поставлю дві. І ми це все провіримо в таймлапсі. Для вас це буде хвилинка, для мене буде дві години, якщо не більше. Побачимо, скільки воно просвітить і як вони будуть сідати. Це буде дуже цікаво. Ви підписуйтесь, а ми поїхали. Так, одну приспособу, як її включити. Я взяв ось такий патрон Е двадцять сім. Просто ось тут ми два дротика замикаємо і вона буде світити. Добре. Бо тут в неї режими і тяжко попасти фольгою. На цю ми, щоб включити, зробимо фольгу. Ось так. Ми беремо цоколь, гарненько стискаємо. Ось так. О, ну не знаю, чи буде вона так в мене світити. Ну от, все, робимо. Добре, відкручуємо назад. Робимо таку різьбу. Ось таку, а потім будемо закручувати. Цю будемо скручувати, цю закручувати. Ось так. Зараз включаємо секундомір. Я взяв от Xiaomi годинник. Це буде секундомір. Будуть у нас стояти дві лампочки ось так. Буде все гарно видно. І секундомір, і їхню яскравість. Зараз я це все запускаю, включаю, і ми поїхали тестити.
Так, таймлапс я виключив. Пройшло більше трьох годин, якщо точніше, якщо ви замітили на годиннику, я засікав, коли я включав годинник, було двадцять п'ятнадцять, тоді я включив лампочки, нехай буде двадцять сімнадцять. Зараз в нас яка година? Тому що я не знав, що мій бенд четвертий на сотій хвилині взяв і тупо вирубався. сто хвилин пройшло, він вирубується. Ну, в принципі, відео ви побачите, двадцять п'ятнадцять я включив їх, ну, нехай буде двадцять шістнадцять. Зараз нас ми ставимо на паузу. І стоп. Завершити. Виходимо. Яка в нас година? двадцять три тридцять сім. Було двадцять п'ятнадцять, стало двадцять три тридцять сім. То виходить в нас дев'ята година, десята, дві, одинадцята, три, три з копійками, майже три з половиною години. Ну ця лампочка, якщо ви бачили, вона потухла десь на сотій хвилині. Годину до двох годин вона світила. Я просто зайшов в кімнату, він потух, я побачив, а дивлюсь, ця вже лампочка потухла. І, ну, це вже не є світло. Реально, зараз я вам виключу ось так. Це не є вже світло. Я можу, можу навіть вам виключити лампу саму, от освітлення саме. Ну, ви бачите, так вона світить зараз. Ось так. Вона ще світить. Ну, але досить, ну, в принципі, я думаю, буде гірше. От зараз повна темнота. Ну, світить. Зараз ми піднімемо камеру. Я руку свою бачу. От, отако. Вона ще досить непогано світить. Так що, давайте я включу, блін, світло. Ось так. Включимо світло, вона ще світить. дев'яносто-сто хвилин, це в нас виходить півтора годину сорок, оця лампочка Cata світить. Так що Туреччина нормально світить. Далі виключаємо її. Ця лампочка, яку я сам переробив, хто підписаний на моє відео, бачив, що я поставив, вона ще досить непогано світить. Зараз ми просто візьмемо приблизно ще одну в мене заряджену. Ось так сто відсотків. Ось так п'ятдесят відсотків. Ну, п'ятдесят тут нема, ну приблизно п'ятдесят відсотків. Вона ще на п'ятдесят відсотків світить, бо тако, ну, може і на п'ятнадцять. Але три години, більше трьох годин вона просвітила. Це реально великий плюс. Хто має можливість їх купити дешево, купляйте, маєте акумулятори.
Ставте акумулятори і як для кемпінгу вона супер, реально. Має режими, це великий плюс, тому що ви собі, о, максимальний п'ятдесят, ще працює режими. От я переключаю, максимальний п'ятдесят і там п'ятнадцять. Так що для кемпінгу оця така штука, так буде світлом все добре, але така штука нормальна. Навіть якщо стаціонарна світлодіодна лампочка, акумулятор можна забрати. Але я собі оцю лишу для кемпінгу. І цю також я перероблю, поставлю акумулятор тут побільше, тому що вона сім ватна. Якщо ви ці лампочки купите подешево, до речі, лишилось в мене три штуки, хто хоче купити, пишіть мені е- в коментарях. Ціна двісті тридцять гривень отакої лампочки. І одна лиши... лишилося в мене таких раз, два, три лампочки. Одна дванадцять ватна. Якщо вам потрібно, в мене двісті тридцять гривень, віддам ці лампочки і пишіть мені в коментарях. Лишилось три штуки, хто хоче придбати. Бо ціна їх триста п'ятдесят, триста, чотириста. Таких ціна також триста п'ятдесят, чотириста. Ну, покомпактніше оця лампочка, я б її собі зробив, було б ще класно, якби вона мала режими. Так вона ще світить і вона досить. Без переробок це є класний варіант. І кажу, зробити як кемпінгу, супер. Тут поставили гачок і в палатці чи десь собі повішали, і вона досить світла. Класна штучка. Так що, як ви бачите, ця лампочка Cata, як було заявлено, приблизні характеристики, вони правдиві. Ціни правдиві, але з доробкою вона просто показує офігенний результат. Підписка на канал, ставимо вподобайки, підтримуємо український контент, звичайно. І всім до наступних відео, і все буде Україна!